Стосовно трансляції Верховної Ради, мені здається, що трансляція має депутатів трошки дисциплінувати в плані своєї етичної, етичної поведінки, парламентської етики, тому що я думаю, що те, що ми сьогодні побачили за ці декілька годин, це тому, що їх до цього майже чотири роки ніхто не транслював, не знімав.
Угу. Угу.
І що, і вони розслабилися, що ніхто їх не бачить, розумієте?
От е, ні, мені навпаки здається, пані Ганно, що вони як діти, які, е, м, про- проходячи повз камери, вирішили зазирнути в неї і ще покривлятися. Знаєте, така поведінка. Йдеш спокійно, а потім дивишся.
Ну, слухайте, ну Сергій Власенко, він же досвідчений депутат, він, здається, у Верховній Раді від, від, почав від незалежності. Ну, я зараз трошки жартую, ну, але тим не менше, я не знаю, скільки каденцій в нього вже, мабуть, п'ять каденцій.
Та, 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 досвідчений.
Він і не бачить, хто ж не знає.
Так, а кому він показував цей жест?
Це зараз, це зараз мем, який обговорюють всі, а кому ж він там показав, написали, що показав у бік а, спікера Верховної Ради.
<laughs> Та. Таємниця. Ага, Стефанчук.
Тобто кудись у бік, да, от, от, ту, але не сказали, що Стефанчуку, а що от, у той бік.